дев'яносто вісім сантиметрів. Утеплена. Тут так само йде на кнопочках, що зру-, дуже зручно для дитини. сто чотири подовжена, натуральний наповнювач на кнопках. Серединка утеплена, є кармани. сто десять сантиметрів, капюшон відстібається. сто шістнадцять, сто двадцять два, утеплена серединка, хутро не відстібається. сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, красивого кольору зеленого насиченого, серединка утеплена, є кармани. сто сорок, сто сорок шість, капюшон відстібається. За сто п'ятдесят два, подовжена під пояс, утеплена, хутро не відстібається. Має манжети та кармани.